Я її намалювала на день народження дитини, коли йому виповнилося двадцять два роки. Тобто в той день, коли він з'явився на цей світ, був дуже-дуже сильний сніг. Він дуже любить сніг.
Кропивничанка Анжела Непочатова чекає сина-військового, зв'язок з яким втратила навесні двадцять другого. Він служив на Харківщині. Нині, каже, вважається зниклим безвісти.
У мене син безвісти зник в зоні бойових дій, уже пішов третій рік. Тобто, як ти не вважаєш себе сильною, але не завжди ти можеш впоратися. Тому, ну, сподіваємося, шукаємо, надіємося, що результати пошуків будуть позитивні.
Щоб відволіктись від негативних думок, рік тому, розповідає, почала писати картини. Свою першу персональну виставку чотирнадцять картин присвятила Збройним силам України. Назвала її «Дихати, жити, творити».
Рік тому в мене склалася така ситуація, з якою мені було важко впоратися. Тоді я звернулася за допомогою к-, до психолога. Наша співпраця поступово-поступово привела до того, що я почала малювати. І з-, так як в мене немає м, такої освіти художньої, почала звертатися за допомогою е, до ютуб-каналів.
Показує на картинах зображення гори, які мріє побачити, та північне сяйво, яке бачила у дитинстві. Десять робіт продає, аби допомогти знайомій зібрати гроші на причіп для військових. Вартості картин, каже, немає, скільки кому не шкода. Не продає чотири роботи, дорогі їй або написані особисто для когось.
Оця, оця, о, оця не продається. Малюю, коли є натхнення, коли є е, якісь ідеї, от, вибираю, що я хочу, які фарби. Мені це дуже допомагає, я відволікаюся е, від е, думок і, ну, дуже ці-, дуже чудова арт-терапія виходить.
Ці гортензії писала під звуки вибухів, коли у січні цього року росіяни обстрілювали Кропивницький. Каже, рука сіпнулась і на полотні лишився слід.
Я вже не стала нічого змінювати, так і залишила оцей вітер, оцей, цей потік повітря. Ну, така вона в мене.
Мені це дуже нагадує степи Херсонщини.
Андрій Фоменко – кризовий психолог, працює з військовими і їх рідними. Каже, важливо знайти кожному заняття, яке дасть емоційну підзарядку.
Ту роботу, яку вона постійно робить, підтримуючи зв'язок з побратимами сина, з родинами, які також шукають своїх близьких. Це та частина роботи, яка буде вестися однозначно і постійно. Але треба ж чимось наповнюватися, постійно жити в відчутті напруження дуже важко. Наповнитися якимись новими враженнями, новими відчуттями. Ми шукаємо постійно ці засоби.
Переглянути виставку можна протягом місяця у бібліотеці імені Чижевського. Анжела Непочатова вірить, що написані картини скоро зможе побачити і її син. Олена Жкалова, Олександр Касяненко, Суспільне новини Кропивницький.